Я так відівчилася від влогів, ви собі не уявляєте. Я дуже відівчилася. Сидім, пердім. Не завів, куди не треба. Добре, що вони мають мене. Це влог. Коротше, ми оце тільки що приїхали. Ну, не тільки що десь годину, ну максимум, може півгодини. Коротше, румтур, поки батьки поїхали в магазин закуплятися туди-сюди. Значить, вот. От, <laughs> найважливіше показала, вода є. Коротше, отака от кімнаточка, туди-сюди. Чу-чу-чу, чу-чу-чу, чу-чу-чу. Потім така кімнаточка. Боже, оця от невгамовна. Ви собі не уявляли, як я їхала з нею. Оце от. Вона, мені здається, перший. Ну і то не цікаво, а цікаво балкон. Балкон прикольний. Коротше, це перша її довга поїздка взяти. І вона просто не могла всидіти на місці. У мене минула собака, вона завжди, типу, з мамою сиділа напереді, на пасажирському, туди-сюди, в неї в ногах, і взагалі нічого не хвилювалася. Все було з нею добре. Та ж кубіта, вона, по-перше, полізла до нас на заднє. Потім вічно оце виривалося до них вперед, типу, на переднє сидіння. Якийсь ужас був, треш. Ну ладно, я це пережила. Потім ще одну хочу новину з вами <laughs> обговорити. Ауді. Ауді, what's going on? What's... Це так по-чмошськи виглядає, це так ужасно. Це буквально, типу, замість того, щоб щось на ринку створити нове, е, на, бо тому що вони оце от лого переробили, щоб вписатися в китайський ринок, так? Ну, але там в китайському ринку будь, ну, просто кожна друга машина має таке от типу лого. Ну, фу, ну, фу, ну. Oh my God. Що тобі робиться? Що тобі робиться? Е, до речі, е, от, придбала нову книжку. Я так відівчилася від влогів, ви собі не уявляєте. Я дуже відівчилася, треба наново привикати. <laughs> Так, буду читати «Хірург». Не знаю, я дуже багато, дуже багато, дуже багато чула про цю книжку. Ну і от, звісно ж, треба, треба прочитати, треба прочитати, я не спорю. А, так, я знімаю, до речі, на задню камеру, тому якщо мене буде погано видно, ви кажіть. Не соромтесь. Е, ще, я вчора додивилася, передивилася знов. Як це називається? Е, цього літа я стала красива. Що з моїм голосом? Я, до речі, дудку забула у Львові. Ну, навмисно, типу, ну, тиждень буду відпочивати, ми тут на тиждень.
Не успокоїться. А, тиждень буду відпочивати від дудки. Дуже то все буде тяжко, важко, але подивимося. Коротше, і от, боже, починаю за одну тему, закінчую за другу. Передивилась я, значить, цього літа я стала красивою. Я, звісно, я, я з минулого року, тобто минулого року я подивилася цей серіал перший раз, я old. Коротше, і, значить, я завжди була Team Конрад. Конрад, Конрад. Да, окей. Але в ті моменти, коли він себе не веде нормально, а не коли як долбойоб якийсь. Вот. Потім що ще? Ну, Джеремая мені взагалі не подобається, навіть зовнішність його не дуже, ну, не дуже. Він виглядає як ангелочок. Ні, мені, мені таке не подобається. Ладно. Коротше, йду по карти. Тут такий вайбік. Прикольно, зараз покажу. Таке, ніби в селі, знаєте. В селі, в Карпатах, туди-сюди. Я на такому теж селянському вайбі. Іду, карту купляю, будемо грати дурака. Водичка, до речі, така тепла. Ну, там взагалі, типу, дуже мілко. Да. От, дуже мілко. Я, може, вставлю кадри з минулого року. Оце от все теж було в воді, і течія була дуже велика. Цього року, то, ні, це було поза того року, да, дві тисячі двадцять третього. А цього року, через те, що дощів немає, дуже цей, мало води. Навіть не покупаєшся, я думала, я хоч трошки покупаюся.
Я рибу лапаю. Де м'яч?
Мячик, давай мячик, п'ятий мячик.
Давай м'яч.
П'ята, п'ята мячик, мячик, мячик. Ух ти ж! До речі, не знаю чому, але в Карпатах я стаю максимальним соціопатом. Я хочу десь поскоріше відійти від батьків, взагалі від людей, і, ну, типу, немає різниці, з ким я там, з друзями і так далі. Відійти від них і повтикати в гори. Боже, я стала не. Я циган. Це от людина просто один день побула на сонці.
О, Боже.
Є, все. Віва! Forever!
О.
Капець.
Ну, краса, краса.
Перемога за нами.
О. Боже, ви б знали, якими дебрями ми сюди йшли.
Ну тут треба випити, бля, тільки з собою не взяли.
Це просто. <laughs>
Smile face.
Та вообще. Zero energy.
Іди сюди, ні! Іди сюди.
Коротше, приїхала на водоспад. Ми вже тут, ну я так точно третій раз.
Дивися, на стелю. На стелю. Тоже.
Я перший раз була тут, а, перший раз була тут з однокласниками в сьомому класі.
Я теж.
Ніби, чи в дев'ятому. В дев'ятому класі. Потім позаминулого року ми так само сюди з батьками приїжджали. Ну і е, цього року поставляю тут фоточки, які класні вийшло. Зацініть. От такі чиназис. <laughs>
Маша, мама не знімає. Мама не знімає.
Все, сидим, <laughs> сидим.
Сиди з бобром за столом.
Сидим. Сидим, пердим.
Ні, сидим з бобром за столом.
А там от е, лазанка, всі кричать, як навіжені, мене дуже дратують всі.
Та мама не знімає. Та блог знімає, мама.
Та, блог.
Та чекай, маму хоч фотку забери.
Сьогодні я роздратована.
Ти що, тіктокерша? Блогер?
Тіктокерша?
Блогерша?
Блогерша, да.
Ютуберша. Алло.
Покажіть ту собаку, бідну.
Буся.
Ну, ти що, і заради фото?
<laughs> Та це екстремал.
Ну, дивись, яка малина.
Заради фото це от буде жертвувати життю.
Так. Заради фотографії може по приключенню набрати. Я заради маси з хлібом готова на все.
Так, ну тут от ще є оце журавлине озеро. Що, ми підемо туди?
О, тут є куди лізти, знаєш.
Да, але там тіньок.
Каже, бята думає, всюди мене таска. Я вже, ну, я вже не можу.
В нас тільки
Шукай куль.
кемпери. Якісь палатки, кемпи.
А, там, там бесідки є.
Типа просто геніальна ідея. Ти от от в тапочках.
Йдемо, йдемо, вперед, вперед.
Кожен день десь лазим. Вчора були на оглядовому майданчику.
Ми заблудилися там, тому що тато ненадійний розказчик і передатчик інформації. Коротше, там, типу, е, власник будинку, ну, там, де ми його орендуємо, він сказав, типу, у нас є класний оглядовий майданчик. Тато записав, записав адресу, що куди, типу, шлагбаум, залізний, зелено-білий, туди далі. Йти, типу, кілометр вверх, там, ліво, право і так далі, і тому подібне. Коротше, ми пішли, ми не знайшли. Ми знайшли не той шлагбаум. Ми тупо в лісі, взагалі там тропинки не було, нічого. Ем, блукали сорок хвилин, потім спустилися, потім той власник будинку знов приїхав. Нам показав нормальну дорогу. Тато нас там теж чуть не завів, куди не треба. Добре, що вони мають мене. Так би вони заблукали. Ні, ну по факту, по факту, я хоча б карти е, відкрила, подивилася. На годюці.
Дивись, солодка ожина і, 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 і.
Ні, ну це, звісно, потужно. Що, що? Жорсткий дощ почався. Я люблю, коли в Карпатах дощ. Воно вайб, вайбе. Нечемнюга, нечемна така собака, нечемна.
Не поймеш.